Я начала.
Стоп, таке, а я не знаю все-таки, як сказати, типу, привіт.
А в мене чорне тут є?
Кажи.
Нема.
Добрий день.
Hello, teacher! Ой.
Це мій блог.
Ні, всім привіт! Я думаю, що дівчата, тому що сьогодні у нас така рубрика, яка буде цікава більше дівчатам, а саме в нас сьогодні рубрика «Попліткуємо».
Ладно.
Перше питання на сьогодні. Людей треба приймати такими, як вони є, чи вимагати змін?
Ні, ну, дивлячись, якими вони є.
Ну, допустим, ти починаєш спілкуватися з людиною, а потім в ході чогось ти бачиш якісь там із'яни, які тобі можуть не зовсім подобатись. От треба їх приймати, ну, вчитись приймати чи вимагати якихось змін, щоб людина змінилась.
Ну, я думаю, приймати. Наверно. Ну, дивля... ну дивлячись, що.
А я думаю, ну, кстати,
Ну, треба, якщо щось таке, що мені жорстко не нравиться, то змінювати.
ну да. Це вже дивлячись від людини, яка має змінюватись, чи вона готова мінятись заради людини.
Ну, так.
Дивлячись, це подружка, там хлопець, ще хтось, чи вони готові мінятись.
Так.
Дивлячись, які із'яни.
Так.
Чи варто розповідати усі секрети навіть близьким, подружкам, усім прям?
Нет. Нет. Я раніше дуже багато що розказувала, зараз дуже сильно про це жалію.
Ну так, кстати.
Ні. Ні в коем случае.
Я теж так вважаю. Бо...
Ну, мені то ти розказуй. <laughs>
Хорошо. Ні, ну просто е, є секрети, які мають залишитися тільки з тобою, там, не знаю. Або very близьким, прям дуже там такі, як мама. Щось отак.
Я.
Прям <laughs> Ангеліна. Ну, в принципі. Дивись, давай, якщо ми вже зайшли за секрети, продовжимо. Чи можна довіряти другу, який пліткує про інших?
Ні. Ну, як сказати, да.
Так да чи ні?
Да, можна. Можна, sorry. Ой. Да, можна.
Я не впевнена, до речі.
Ну, не всім.
Дивлячись, про кого він пліткує.
Да.
Якщо він пліткує про того, хто з ним спілкується, і він з ним ось якось спілкується добре, в принципі, він, він про нього пліткує, то тоді є вирогідність, що пліткують там і про мене. Особисто в мене така думка, що якщо людина спілкується з іншою і пліткує при мені про неї, то там вона пліткує про мене.
Логічно.
Я таке. Але є друзі, які, ну, прям дуже близькі, з якими ти пліткуєш там про багато кого, і
Да, прям. Ну і так, да.
тоді да, дуже важке питання, це треба подумати. Прям жорстко подумати. Коротше, давай трошки відійдемо від е, обговорення якихось тем і перейдемо на трошки іншу рубрику, мою любиму, норм чи стрьом.
Поехали!
Це я люблю. Це моя любима рубрика повсюду. І так, перше питання. Гуглити себе чи своїх друзів, партнера, ну, усіх.
Де гуглити?
В гуглі. Ніколи не було, ну, там раніше...
Було, звісно, я себе гуглила.
О, норм чи стрьом?
Норм.
Я теж вважаю, що норм.
Норм.
Там колись була, до речі, тема, що було популярно це гуглити себе, знаходити. Ти думаєш, я загуглю, там про мене напишуть як про зірку.
Да-да-да. А там нічого.
Норм. Так. Е, норм чи стрьом сидіти в телефоні з людьми поруч?
Ну да.
Ну, типу, може бути таке, що ти там вийшов з кимось гулять, сидите, і ти сидиш в телефоні, ти кажеш.
Ні, ну тоді ні.
Ну, в принципі, да, стрьом.
Да, стрьом.
Робити вигляд, робити вигляд, що все ок, коли не ок.
Норм. Я так іноді роблю.
В принципі, норм, бо я так роблю.
Ні, ну.
Але взагалі стрьом, ну треба говорити, якщо щось не подобається. Да?
Ну, дивлячись, що казати.
Ну, ладно. Норм.
Норм.
Е, хотіти зникнути на день-два без пояснень.
Конечно.
Норм.
Норм.
У мене буває так, я проснусь і така думаю, боже, як я хочу перестати спілкуватися з усіма, просто, будь ласка, відпишіться від мене всі. Я хочу, в мене буває таке, що я прокидаюсь, і я така думаю, боже, я хочу від усіх відписатися, щоб в мене було ноль підписок, ні з ким не спілкуватися, щоб взагалі зі мною ніхто не спілкувався. Буває таке, ми дівчата.
Норм. Норм.
Е, міняти думку, бо так зручніше.
Норм. Ну я так ну да, роблю. Ну коли мені.
В принципі, це міняти думку, це норм. Але бо так зручніше, оце вже стрьом, тому що треба думку міняти тоді, коли, ну, ми всі ростемо, думки змінюються.
Ну да.
То, в принципі, міняти думку треба. Е, видаляти сторіс через малу реакцію на цю сторіс.
Ні, я такого не роблю. Ну, ну, ну я теж думаю, що.
Стрьом. Стрьом. Сторіс видаляти стрьом, але відео в тіктоці норм.
Ну, а ти що йде?
Я так, да.
Ти що?
І в мене багато відео, які я виставляю, вони в мене якось не набирають якийсь обхват, який би я хотіла, я їх видаляю. Мені іноді хочеться взагалі всі відео подаляти, які в мене там набрали е, якусь там кількість переглядів, не таку, як я хотіла, але вони мені дуже подобаються, я їх не видаляю. Залишаю для себе. І бути зручною людиною.
Стрьом.
Стрьом. Зручна людина зачасту це та, яка е, говорить те, щоб люди хотіли почути.
Стрьом.
А ми ж кожен маємо свою думку, яка не кожному подобається.
Да.
Так що стрьом.
Ужас.
Все.
Стрьом.
Що гірше, коли пліткують за спиною чи в обличчя?
За спиною. Наверно.
В принципі, мені здається, що якщо пліткують в обличчя, то це вже не плітки. Плітки в тому й суть, що вони ходять за спиною десь там, коли до тебе це доходить, ти такий сидиш в шоці, типу.
Ну, не знаю, про мене не пліткуй.
Ні. Ну, взагалі, за спиною чи в обличчя?
За спиною.
Мені іноді здається, що коли людина пліткує у мене за спиною, у неї просто не вистачає якогось сміливості сказати мені це в обличчя, тому мені стає простіше, тому що, ну ось, людина не змогла сказати мені в обличчя, значить вона слабка. Бо в неї вистачило сил тільки говорити це за спиною.
Да, я теж так думаю.
Бо я, якщо щось говорю, я можу це сказати і в обличчя людині, в принципі. А якщо я не можу сказати цього в обличчя, то я і не буду за спиною говорити. Навіщо?
Це, кстати, одне із качеств, які мені в тобі дуже подобається.
О!
Ти всегда кажеш все в обличчя, ну, типа, всегда.
Ну так правда. Якщо я говорю це за спиною, то тоді я можу це сказати і в обличчя. Якщо я цього не можу сказати в обличчя, не говорю за спиною. Тому треба говорити все
Поняла суть?
в обличчя. Які червоні прапорці для тебе? От що для тебе прям стоп?
Ну, в дружбі з дівчатами це заздрість і конкуренція. Прям стоп. Ой, нет, сейчас. Ну, короче.
Ну, да. Якщо є заздрість, то дружба далі нікуди не піде.
Ну, я піде куди тільки я не буду казати.
Бо...
<laughs>
Ні, ну просто якщо є заздрість, то яка може бути дружба тут? Ні, ну так все одно не буде дружби, якщо є заздрість, або є конкуренція, це так само. Це вже не подруги, це вже вороги, я б сказала більше.
Да.
Як... Все, змечилися.
Да, да. Да.
Дивись, як ти бачиш, у нас з'явились бокали в кадрі.
Мгм.
Це значить, що у нас нова рубрика. А саме рубрика «Випий, якщо було». Це я буду задавати зараз питання. Якщо було, якщо було, ми п'ємо.
Нормально?
Якщо не було, ми не п'ємо.
Давай.
Випий, якщо відкладала щось важливе на потім.
Ну так.
Просто без слів, це база постійно. Зроблю завтра, зроблю завтра, зроблю завтра. А потім отака гора, і ти це все робиш в один день.
Ніколи.
В один день перед самим там якимось закриттям. Е, якщо порівнювала себе з іншими. Ні, ніколи не було.
Та ну ні, наверное. Я такого не помню.
Капець. У нас є киця. У нас є киця, яка сьогодні це гость нашої програми.
Лапа.
Якщо робила вигляд, що тобі байдуже. Просто я на все п'ю. Це, я думаю, даже пояснювати не треба.
Ну, да.
Е, випий, якщо боялась щось почати.
Ну да. Ай, зуб.
Я боялась дуже просто. Я боялась почати знімати якісь розмовні відео. Дуже боялась, що мене будуть засуджувати. Мені стало байдуже. Я знімаю це відео.
А фак можна показати?
Випий, якщо змінювалась, щоб сподобатись.
Ні, серйозно, мені всегда пофіг. Ну,
Тоже, кстати, я не, ніколи не змінювалась, щоб комусь подобатись. Ні, змінювалась, щоб подобатись собі. Якщо це так вважати. Але якщо комусь, то ні. Не будемо вважати, що комусь, тому не п'ємо. Випий, якщо сумнівалась у собі без причини.
а це як?
Ну, поняла? Просто в тебе не було причин для того, щоб сумніватись у собі. Там, в тебе все добре, все виконано, щось там ще, але ти все одно щось в чомусь сумніваєшся. Не знаю, це база, коли П М С, там, в цей період, ти стоїш біля дзеркала і такий думаєш, боже, ну що зі мною не так? Потім проходить цей час, ти стоїш в дзеркало і думаєш, боже, яка красотка.
Нічого не понял.
<laughs> Клас.
Ладно.
Я розумно розсуждаю. <clears throat> Випий, якщо хотіла більше, ніж маєш зараз.
Конечно.
Ну, а хто не хоче?
Всі хочуть.
Ну, я думаю, всі хочуть більше, там, Порш, Мерс, шубу.
Ламборджині Урус. Що, в тебе є поки.
Випий, якщо було, що відповідала ок, але образилась. Я, в принципі, тоді відповідаю ок, коли образилась. Ні. Я починаю ставити крапки в кінці повідомлень. Це база. Це як легко понять, що я образилась. У мене в повідомленнях різко з'являються крапочки. Я сказала щось – крапка. Сказала щось – крапка.
Ок, крапка.
Ок. Ні, ну, до речі, да, я можу казати ок. На всі повідомлення ок, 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 ок. Бо зазвичай я кажу окей, щось отак, добре, щось типу такого пишу. А тоді пишу ок. Все.
Ок, крапка.
Випий, якщо переглядала старі переписки.
Ну да.
Без, без, без додаткових слів. Просто переглядала. І все. Е, випий, якщо сміялась, щоб не було ніяково. Знаєш, це мовчання таке, хвилина мовчання, ти не знаєш, що робити, і вже сміятися починаєш просто. Він, е... Так, тепер я трошки мокра, трошки така, але <laughs> ми продовжуємо. Е... І так, випий, якщо видаляла повідомлення одразу після відправки.
Ну да.
Я колись щось... <laughs> О боже. Я щось відразу колись написала і відразу видалила.
Когось мені це напоминає.
Випий, якщо ігнорувала спеціально.
Та ні, вроде. Ну, я не спеціально.
Я, до речі, переважність часу реально не спеціально ігнорую. От буває так, що в мене виходить, що я не бачу повідомлень.
Серйозно?
Дійсно. От особливо, якщо мені писати в інстаграмі, там взагалі глухий номер. Довго чекати, що я відповім. Але є, коли я спеціально. Випий, якщо казала, я все встигну і не встигла. Це дівчина, коли збирається кудись, каже, я встигну! Мені в час тридцять треба бути, а зараз час сорок. Я встигну. Випий, якщо робила двадцять фото, щоб викласти одне.
Ні, ну не двадцять.
Я можу п'ятдесят зробити і виложити одне. Ну це ж база.
Ну, в кадрі.
Випий, якщо чекала лайк від однієї людини. От від якоїсь конкретної людини чекала лайк.
Ні.
Я теж не п'ю. Ніколи не чекала ні від кого лайків.
Типа,
Зачем?
да, наш.
І наостанок питання. Особисте життя має бути приватним? Якщо так, то чому? Якщо ні, то чому?
Ну да. Ну, щоб не зглазили.
В принципі, як варіант. Чом би й ні? Ні, а взагалі, якщо от вибрати, ти хотіла б своє життя більш публічне чи приватне?
Це приватне.
Щоб ніхто не знав про тебе, де ти, як ти, з ким ти.
Да.
У мене іноді буває такі, сижу і думаю, блін, як хочеться, щоб ніхто не знав, де я, з ким я, коли я.
Тільки я, щоб знала.
<laughs> Щоб всі думали, що я не знаю, що я десь... Вообще, що я существую тільки в інтернеті. Більш ніде мене нема.
Все?
На цьому наше відео рубрика «Попліткуємо» підійшло до кінця. Я думаю, вам воно сподобалось, бо нам воно, нам воно сподобалось.
Да, сподобалось.
І я чекаю від вас зворотнього зв'язку, наскільки воно вам сподобалось. Всім пока!
Їй теж сподобалось.